Сьогодні покажу вам найпростіший і, ймовірно, найдешевший варіант гідравлічного рульового. Сам довго над цим думав, шукав варіанти. Покажу те, що ми ставимо постійно на кожен наш трактор. Такий комплект. Все з китайського міні-трактора Dongfeng, крім оцього циліндра. Цей циліндр <clears throat> в Запоріжжі чи Вінниці виготовляють, коротше, наші. Повний комплект можна купити. Рульова колонка, кронштейн. Ось, знизу до нього дозатор ставиться. На дозаторі все стандартно, 4 виходи від насоса в бак і 2 виходи на гідроциліндр. І кермо. Абсолютно нічого не треба ні вигадувати, ні колхозити. Все продається повним комплектом і працює безвідказно. Ще ніхто не жалівся на це. Так, у нас тут трохи приміряю. Приміряю колісну базу, про раму думаю. Ще немає остаточного рішення, яка буде рама. Колеса все-таки вирішив наперед 14 поставити, тому що хочу зробити все-таки його трошечки вужчим. Буде 115 по ширині і виворот. Якщо поставити 16 колеса, то треба більша ширина і вужча рама, щоб нормальний виворот зробити. З 14 це простіше. Плюс отакі от широкі класні колеса поставив. 6,5 такі самі по ширині, як і задні. І, тобто в нас позаду 16, попереду 14. При такому компонуванні, при довжині, при колісній базі 1300 мм, ще думаю, 1300, 1400, десь в таких межах. Довжина всього трактора з двигуном, з усім буде десь 2300. Тобто це, мені здається, чудові розміри. Буде і маневрений, і поміщатись на будь-який легковий прицеп. Буде непогано. Мабуть, десь ось в таких межах він і буде. Ось так виглядає. На колеса не звертайте уваги, будемо ще знімати, фарбувати, чистити. Це два колеса однакових <laughs> приїхало, треба ще на шиномонтаж переставити його другим боком. Все, всім гарного дня, працюємо далі.